Hello everybody, welcome back to my channel. So, grammar, reference and practice with a teacher. Розділ граматика, граматика і практика. І так, Unit four, Past Simple of Be. Працюємо сьогодні на сторінках сто тридцять восьмій, сто тридцять дев'ятій нашого з вами підручника. <clears throat> У цьому навчальному році Grammar Reference and Practice, уроки Grammar Reference and Practice у нас ідуть в окремих відео, для того, щоб було краще їх знаходити і шукати відповідну інформацію. І вони знаходяться in the bottom of, the, of our list. Так, вони знаходяться внизу нашого списку переліку усіх відео <clears throat> до цього підручника. Тож знаходьте і користуйтеся таким чином, дуже можливо буде а, гарно вам і дуже зручно використовувати потім ще ці відео в аспекті інших підручників, не обов'язково лише, наприклад, Prepare. І так, Past Simple of Be. Неодноразово ми з ним вже, в принципі, знайомилися з цим дієсловом be. Дієслово be неправильне дієслово і має дві форми – was та were. Отже, говоримо про минулий час, дієслово зв'язка be у минулому часі. Was – був, була, було, were – були. І так, стверджувальне речення. I was at home yesterday. Я був вдома вчора. Отже, to be для минулого часу для однини змінюється на was. He was at home yesterday. Він був вдома вчора. She was at home yesterday. Вона була вдома вчора. It was at home yesterday. Воно було вдома вчора. Для you, we, they дієслово to be змінилось на were. You were at school uh, at ten o'clock. We were at school at ten o'clock. They were at school at ten o'clock. Ми були в школі о десятій, вони були в школі о десятій, ви були у школі о десятій. З третього класу, четвертого класу ми з вами вчимо дієслово to be у минулому часі, в принципі. Тому я гадаю, що це для вас не новенька тема. У заперечному реченні, щоб зробити заперечення, утворити його, ми до was та were додали частку not. І у нас вийшло I was not, або скорочено wasn't five years old in twenty ten. Мені не було п'ять років у десятому році. He wasn't five, she wasn't five, it wasn't five. Для you, we, they, до того ж самого were ми додаємо частку not. You weren't in the park yesterday. We weren't in the park yesterday. They weren't in the park yesterday. Ви не були в парку вчора, ми не були в парку вчора, вони не були в парку вчора. Щоб поставити питання, По-перше, нам потрібно was та were вживати перед е, підметом в реченні, тобто was і were ми переносимо was, відповідно, перед I, he, she, it, а were перед you, we, they. І перед цим was і were, відповідно, ставимо ще, вживаємо питальні слова. Наприклад, where was I at six o'clock? Where was she at six o'clock? Отже, питання, питальне речення виглядає так. Питальне слово. Далі у нас іде was або were, в залежності від того, яку особу ви використовуєте. I, you, we, they чи he, she, it. А, ну і е, далі у нас іде, відповідно, S і S, subject, тобто підмет в реченні, який виражається або займенниками, або іменниками. Ну, а далі вже усі останні члени речення. І в кінці кінців у нас стоїть знак питання. Так? Отже, спочатку питальне слово, потім обов'язково was, were, ну і далі людина, особа, яка виконує безпосередньо, не виконує дію, а про яку йдеться мова, в принципі. Так? І потім усі останні вже члени речення. Who were you with yesterday? З ким ви були вчора? Was she late? Це загальне питання. Чи запізнилася вона вчора, наприклад? Так, were you happy? Чи був ти щасливим? Якщо у нас загальне питання, а загальне питання – це просто питання до того, а чи було таке насправді, чи не було, а не конкретика, так? Тому що спецпитання – це вже про щось конкретне. Спеціальне питання, воно вимагає нам повної відповіді. А коротке питання, загальне питання, воно вимагає від нас короткої відповіді. Наприклад, was she late? Чи запізнився він? Yes, he, she was, вона запізнилась. No, she wasn't. Uh, were you happy? Чи був ти щасливим? Yes, I was. No, I wasn't. Все. Ось ті два варіанти відповідей, які ми можемо використовувати у загальних питаннях з дієсловом was. Was та were. Отже, was, were are the past forms of be. Was, were – це форма минулого часу дієслова to be в інфінітиві. We use was, were to describe people and things in the past. Ми використовуємо was, were, аби описати людей і речі в минулому. Наприклад, my grandmother tall, was tall and she was very beautiful. Моя бабуся була висока і дуже красива. The earrings were fantastic. They were round. Сережки були дивовижні, вони були круглими. We also use was, were or were, weren't to say where people or things were or weren't in the past. Щоб сказати, де люди або речі були або не були в минулому. Наприклад, we weren't at school yesterday. Нас не було в школі вчора. It was a holiday. Був, було свято. The new t-shirt wasn't in her bedroom. Нова футболка, нової футболки не було в кімнаті.
We start sentences with was or weren't to make questions. Ми починаємо речення з was або weren't, аби утворити питання. Наприклад, was it a good party? Чи була вечірка гарна? Weren't your friends with you? Чи не було твоїх друзів з тобою? So we can use was, weren't in short answers without the noun. Ми також можемо використовувати was та weren't в коротких відповідях без іменника. Наприклад, yes, it was, no, they weren't. Тобто ми завжди у коротенькій відповіді не використовуємо а, ім'я. Наприклад, в реченні у нас було ім'я а, Mary was at the party. Мері була на вечірці. Щоб поставити питання, ми поставимо його так. Was Mary at the party? Чи була Мері на вечірці? А у відповіді ми скажемо yes, she was, тобто ми слово Mary замінили, замінимо на займенник. Ну і practice, практика. Complete the sentences with was, wasn't or were, weren't. І так, I was very surprised. Я був дуже здивований. My friends were interested in my new phone. Мої друзі були зацікавлені у новому телефоні. My dad wasn't, стоїть частка not, тому ми використовуємо заперечення. In the office at eleven o'clock. Мого татка не було в офісі об одинадцятій. We weren't happy. Ми не, ми не були щасливими. Our dog was missing. Наш е, песик був відсутній, пропав, так? You were tired, uh, you were very tired yesterday. Ти вчора дуже був втомленим. I wasn't hungry, but I was very thirsty. Я не хотів їсти, але я хотів дуже пити. Put the words in order to make questions, then write the short answer. Поставте слова у правильному порядку, аби утворити питання. Потім дайте відповіді на ці питання. І так. Was, just a moment. Was, uh, was your first teacher tall? Чи була високою ваша перша вчителька? Ну, або вчитель. Ну і спробуйте дати відповідь. Згадайте. Yes, she was. Or no, she wasn't. Так, вона була висока, або ні, вона не була високою. Це вже кожен про себе пише. О, і так, were his shoes broken? Were his shoes broken? Чи були зламані у нього туфлі? <laughs> Черевики?
Yes, they were. Ну, вже від нас вимагають тут стверджувальної відповіді, да? Ну, про вчительку ви вже дивіться. Якщо вона так е, була висока, ну, вам треба писати yes, she was за, е, в принципі, за, <clears throat> за умовою, так? Окей, далі. Were his shoes broken? Yes, they were. Далі у нас іде заперечення. Отже, ми ставимо питання і потім маємо дати заперечну відповідь. So, um, were you and your friends cold? Чи було вам і вашим друзям холодно? Were you and your friends cold? І от треба тепер відповісти no, we weren't. Ні, нам не було холодно. No, we weren't. Далі, was your was your mobile was your mobile in your bag? Чи була твоя, чи був твій мобільний телефон у портфелі? No, it wasn't. За, м, треба поставити за умовою заперечення, стоїть хрестик. No, it wasn't. Далі. Were we near the lake? Чи були ми поруч з, з озером? Were we near the lake? Yes, we were. Так, ми були. Ми були поруч з озером. Great. So we have put the words in order and we have made sentence, um, some questions. And then we have written the short answers. And finally, task three. So uh, write complete questions with was or were. Then write answers that are true for you. Нам треба утворити питання, а потім е, дати відповідь на них. І так, ну, перше питання підставляємо а, на початок нашого, нашого набору слів, так? Добірки слів правильно е, слова was чи were, так? Were you late for school on Monday? Чи запізнився ти у школу у понеділок? Е, ну, якщо так, то ти пишеш відповідь "Yes, I was". Якщо ні, то напишеш "No, I wasn't". Дві відповіді писати не треба, обирайте одну, будь ласка. Далі, чи були твої друзі втомленими? Питання звучить так. Were your friends tired at nine A M this morning? Переписуєте це все речення без змін абсолютно, так? Чи були твої друзі втомлені о дев'ятій, о дев'ятій годині ранку? Um, yes, they were. Якщо були втомлені, то пишеш "так, були". Або "No, they weren't". Ні, не були. No, they weren't. Далі, when was Так, стоп, не там пишу. When was your best friend born? Коли народився твій найкращий друг? He was born. Ну і напиши рік, мабуть. А далі, what day was it yesterday? Який день був учора? What day was it yesterday? Який день був учора? It was, ну і напишіть день тижня. Ну, наприклад, it was uh, Sunday, наприклад. Вчора була неділя. Ну, а ви оберіть свіже. Так, отже, два питання у нас були спеціальні, які починались на питальні слова. Останнє питання у нас також загальне. Was this exercise difficult? Чи була ця вправа складною? Якщо була, то ми пишемо yes, it was. Вправа – це it, воно, не she. Yes, it was або no, it wasn't. Okay, I hope this exercise wasn't difficult. That's all for today. Our lesson is over. Goodbye, good luck! До зустрічі на наступному уроці граматики.